Євангелія від святого Івана 4:46. Уздоровлення сина царедворця. І був там один царедворець, що син його хворів у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус із Юдеї прибув у Галілею, до нього прийшов і благав його, щоб пішов і сина йому вздоровив, бо мав той умерти. Ісус же промовив до нього: як знамен тих та чуд не побачите, не віруєте. Царедворець говорить до нього: піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Промовляє до нього Ісус: іди, син твій живе. І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його та й сповістили, говорячи: син твій живе. А він їх запитав про годину, о котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: учора о 7 годині гарячка покинула його. Зрозумів тоді батько, що була то година, о котрій до нього промовив Ісус: син твій живе. І вірував сам, і весь його дім.